Сьогодні, восьмого листопада, медики Рівного отримали ще одну карету швидкої допомоги. Автомобіль придбаний за волонтерські кошти благодійного фонду Віктора Шакирзяна. Сертифікат на отримання авто секретар Рівнеради вручив для потреб Рівненського обласного протипухлинного центру.
Це потрібно, цей автомобіль. Він дуже багато буде функціоналу, тобто допомагати нашим безпосередньо це пацієнтам. Я думаю, що він забезпечить їм і, ну, і доставку людей, також будуть чітко розуміти, що в них є автомобіль, який не можуть, ну, безпосередньо спертись і собі зробити якісь певні там от заходи.
Як зазначає головний лікар протипухлинного центру Григорій Максимяк, таку допомогу отримують не вперше.
Десь рік назад нам подарувала міська рада автомобіль. Ми відразу змогли підняти цілий пласт роботи, тобто виїзну допомогу в районах. Тобто сідає бригада лікарів, їдуть в район, в село, оглядають паці... ну, населення на місці.
Медики кажуть, такий подарунок є необхідним у роботі, бо ж надання екстреної медичної допомоги – це передусім вчасне довезення пацієнта до спеціалістів. Тому нова карета швидкої стане незмінним помічником у роботі.
Надзвичайно важливо для нас покращення матеріально-технічної бази, особливо рухомого складу, який є в лікувально-профілактичних закладах, тому що дуже велику частину автомобілів, автомобілі швидкої медичної допомоги та інших автомобілів, які в нас були на балансі закладів охорони здоров'я, ми передали вже на першу лінію фронту.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.